Тут у мене проживають маленькі каченятка мускусні, що в мене там є на дворі, хочу їх об'єднати. Хочу попробувати ось такий свіжий курник. Засипати в них тут, щоб не було ні кліщів, ні піроїдів. Ось так я наніс засіб по поверхності. Зараз все це застелю сіном. Ось так їм все заніс сіном. Вони його трошки ще утрамбують. І ще так по поверхності трохи насиплю свіжого курника. В інтернеті було дуже багато позитивних коментарів на свіжий курник. Трошки бояться. На дворі, де вони проживають, після дощу утворюється ось така калюжа. У них є ще місце під навесом ось тут. Ось ці залишу на дворі. А там є ще деякі ось такі маленькі, як це біле. Там є таких багато. Віднесу до тих. Трохи бояться. Тут у них є ніпельна поїлка, бункерна кормушка. Тут їм зараз насиплю кукурузної муки. Так їм буде тепленько, місця багато. Нехай підростають. А ось тут залишилися всі більші. Самець-производитель. Тут і декілька старших качечок, остальне все малече. Ось цю поїлку віднесу теж туди внутрь, щоб зимою її не розірвало. З неї теж вони наробили ось таке болото. Цього року в мене у курей дуже було багато кліща, блошки, всяких паразитів. Навіть півник здох від цього. Обробляв чотири рази курник. Лише після ось цього три назоля. Всі паразити здохли. І тому я вирішив собі купити досить популярне средство — свіжий курник. Багато бачив отзивів у тіктоці про нього. Хочу спробувати.
Обробив там, де вони будуть ночувати. Тут теж зараз позамітаю і теж буду обробляти.